Всім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Чай чорний, байховий, розсипний п'ятдесят грамів, тридцять чотири гривні. Королівський стандарт. Чай Сонет дев'ятнадцять гривень за двадцять пакетиків. Є різні смаки: гранат, манго. Чай чорний Мономах сорок п'ять пакетиків за п'ятдесят дві гривні. Насіння соняшника смажені. Ядра сто грамів за п'ятнадцять гривень. Чайні пірамідки Сонет двадцять штук за тридцять дев'ять гривень. Такі силіконові форми, розмір двадцять п'ять на дев'ять сантиметрів і висота два сантиметри. Для випікання печива, я думаю, може підійти і для глазурованих сирочків, таких паличок невеликих, та заморожування льоду або якихось заготовків. Наприклад, томатну пасту, знаю, дехто заморожує, щоб не викидати. Є в двох кольорах. Ціна тридцять дев'ять гривень. З такої ж серії, мається на увазі салатово-білої, прихватки по двадцять дев'ять гривень, кухонні силіконові. Набір шампурів шість штук за вісімдесят вісім гривень. Набір силіконових форм для приготування цукерок сорок чотири гривні п'ятнадцять штук у вигляді квітів. Силіконові форми для приготування кексів шість штук, також є в салатовому або в біленькому кольорі, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір трубочок для напоїв пластикові. Вони коротші від стандартних, п'ятдесят штук за одинадцять гривень. І такі більш звичні двадцять п'ять штук за п'ятнадцять гривень. За сто двадцять дев'ять гривень форма металева для випікання, серце роз'ємна. Круглі роз'ємні форми діаметром сімнадцять сантиметрів за сто двадцять дев'ять гривень. Більшого діаметру двадцять вісім сантиметрів, також роз'ємні з антипригарним покриттям. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Форма діаметром двадцять чотири сантиметри, сто шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує тортівниця кругла із кришкою. Ось це, власне, кришка від неї. Діаметр тридцять три сантиметри і висота п'ятнадцять. Є ще такі тортівниці, але вже прямокутні, сто дев'яносто дев'ять гривень. Також вони йдуть із кришкою. Так, розмір, на жаль, я не бачу, щоб вам сказати, але досить вона така велика. І є три варіанти кольорів: рожевий, білий та темно-сірий. За сто дев'ять гривень форма для випікання паски. Висота одинадцять сантиметрів, діаметр дванадцять.
шістдесят чотири гривні коштує ось така форма, двадцять вісім сантиметрів діаметр, висота п'ять. шістдесят дев'ять гривень форма металева, двадцять п'ять на тринадцять і висота п'ять. вісімдесят вісім гривень деко для випікання, тридцять п'ять на двадцять чотири і висота п'ять сантиметрів. Форма для випікання діаметром двадцять шість сантиметрів, вона йде така невисока, дно піднімається, сімдесят сім гривень. Форма для випікання піци вісімдесят вісім гривень, діаметр тридцять вісім з половиною сантиметрів. Така сковорода Браво Шеф, діаметр двадцять чотири сантиметри, ціна триста сорок дев'ять гривень. Такий варіант, діаметр двадцять шість сантиметрів, досить таки високі в них бортики цих сковород, ціна триста дев'яносто дев'ять. По сімдесят сім гривень такі форми силіконові для випікання, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. З цієї нової колекції салатово-біла. Як вона вам приглянула чи ні? Обов'язково залишайте свої враження від нової колекції. Цукерниця скляна, ціна шістдесят дев'ять гривень. Є в такому темному сірому кольорі у формі серця, або є ще в прозорому варіанті. Бачите, наліпками вони позначені. Така цукерниця вісімдесят вісім гривень. Такий варіант, акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень, де в комплекті із ложечкою. Ваза скляна, висока для квітів сто сорок дев'ять. Тарілка обідня, рельєфна з візерунком за сто дев'ятнадцять. Салатник скляний, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сімдесят сім гривень. Досить високий. Скляна форма із жароміцного скла для запікання, об'єм чотири літри, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Найде така овальна, тридцять три на двадцять сантиметрів, висота тринадцять із скляною кришкою. Є без кришки овальні форми, об'єм два літри, двісті двадцять дев'ять гривень. Такі прямокутні, також два літри об'єм, двісті сорок дев'ять. Чашечки з акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Надписи є і інші. Ємності для сипучих з бамбуковою кришкою скляні сто сорок дев'ять гривень, більші сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант, ціна сто дев'ятнадцять. Контейнер об'ємом три літри та шістсот мілілітрів за сто двадцять дев'ять гривень. Із кришкою. Такі органайзери, ціна шістдесят дев'ять гривень, матеріал пластик.
Такої новинки я ще не бачила. Пилосос ручний, портативний, акумуляторний. Всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Давайте загляну одним оком. Так. В чорному кольорі є декілька насадок. Я думаю, буде зручно в автомобілі або щось таке невеличке. Ще ще одна насадка. І, власне, сам пилосос. Ага. Є захист. Можливо, хтось купляв, обов'язково залишайте відгуки, цікаво буде почитати. чотириста дев'яносто дев'ять гривень така праска. Такий варіант акційний, теж чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ще один варіант, ціна чотириста сорок дев'ять. лед лампа за сто дев'яносто дев'ять гривень. Нічник у формі зірки сорок дев'ять гривень. Працює від маленьких батарейок, які вже йдуть в комплекті. По дев'яносто дев'ять гривень ліхтарик на голову. Такий варіант за шістдесят дев'ять гривень. Набір світильників двісті сорок дев'ять гривень. Багато появилось нових рушничків. Такий варіант сімдесят сім гривень. Розмір сорок на сімдесят сантиметрів, сто відсотків бавовна. Такий варіант сто дев'ятнадцять гривень. Розмір теж сорок на сімдесят сантиметрів і теж сто відсотків бавовна. Такі банні рушнички сто дев'яносто дев'ять гривень, махровий. На жаль, розмірів немає. Поліестер і поліамід. Так, такі рушники. Ціна вісімдесят вісім гривень. Так, на жаль, теж розмірів не вказано. Такі вони середні на вигляд. Такі рушники по двісті сімдесят дев'ять гривень, сімдесят на метр тридцять п'ять. З цієї ж серії, але в менших розмірах. Можна собі підібрати такий як комплект.
Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Розмір треба шукати. Розмір п'ятдесят на вісімдесят п'ять сантиметрів. Матеріал сто відсотків бавовна. І такі дуже приємні кольори. Я думаю, кожен може знайти для себе. Такі рушники, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, тут є сто відсотків бавовна. А розмір, розмір не вказаний чомусь. Отут пише п'ятдесят на дев'яносто. сто відсотків бавовна. Такі цікаві рушнички. Вони з наліпками, такими дівчатками різними. Ціна такого рушничка п'ятдесят п'ять гривень. вісімдесят вісім відсотків поліестер і дванадцять відсотків поліамід. Такі рушнички, ціна шістдесят дев'ять гривень. Тут малюнки є нашиті. До речі, маю рушнички кухонні з такого плану тканини. Дуже мені вони подобаються. Якщо ними прибирати, то вони не залишають після себе ворсинок і гарно впитують воду. І це такий довгий-довгий рушничок. На жаль, я не знайшла параметрів. Склад такий, як і в попередніх. Ну, довгі вони, мабуть, цілий метр буде. От. Але вузькі. двісті сорок дев'ять гривень коштує наматрасник мікрофібра. Розмір тут метр вісімдесят на два метри. До речі, виглядає досить непогано. Оновилась колекція шкарпеток, як чоловічих, так і жіночих. Вже з'явились підслідники. Бачите, є різного кольору, з різними малюночками. Ціна двадцять дев'ять гривень такі. Такі варіанти по двадцять чотири. Білі по двадцять дев'ять. Сірі, чорні, такі більш класичні вони. І з вишивкою, з гербом по сорок чотири гривні. Такий варіант двадцять дев'ять, по дев'ятнадцять. Досить такі приємні ціни. Такі йдуть тонші шкарпеточки. Не зовсім тонкі, але тонші. Вже такі, знаєте, направлені на весну і літо. І спортивний варіант котон. Кольори на вибір. Ціна двадцять дев'ять гривень. А це є набір жіночих трусиків сто шістдесят дев'ять гривень. Цікаво, чи вони акційні. Ціна акційна сто тридцять дев'ять гривень за три пари. І тут намальовані, що вони такі класичні, розмір L. Оприскувач ручний сто шістдесят дев'ять гривень.
Полівізатор об'єм пів літри, ціна тридцять чотири гривні. Цей два літри об'єм. Трава газонна універсальна, пів кілограма за сто дев'яносто дев'ять гривень. Оновили стелаж із рукоділлям, дуже багато цікавинок. тридцять дев'ять гривень таке п'яльце. Воно невеличке. Тут одинадцять сантиметрів і дев'ять з половиною. Набір олівців, таких шість штук за дев'ять гривень. Набір шпильок англійських двадцять чотири гривні, така упаковка. Контейнер для бісеру, квіточка двадцять дев'ять, такі по тридцять дев'ять. Набір для рукоділля макраме за тридцять дев'ять гривень. Такий варіант волосся штучне для іграшок. двадцять грамів за дванадцять гривень. Декор для скрапбукінгу, паперові картинки двадцять дві штуки за сімнадцять гривень. Наклейки для творчості сорок чотири гривні. Такі різні люди. І вони мені видаються трошечки прозорими, або вони на прозорій основі. сорок штук в одній упаковці. Так, не знаю, чи видно вам. Також є квіткові набори наліпок двадцять сім гривень за сорок штук. Такі вони поєднані по кольорах. Такий набір наклеєчок є в різних кольорах. Ціна тридцять дев'ять гривень. Є ще в жовтому кольорі. Такий набір наліпок двадцять аркушів за сорок дев'ять гривень. Такий варіант сорок дев'ять, п'ятнадцять аркушів. Набір для шиття в сумочці тридцять дев'ять. Такий варіант, тут вже є ножиці, голки шістдесят чотири. Набір ниток десять штук тридцять дев'ять і сорок чотири гривні. Так, це є наклейки дитячі для творчості. Цікаво, двадцять дві гривні. Такий варіант. Квіти на прозорій основі за двадцять дев'ять. Набір декору для скрапбукінга — це є картинки тридцять дев'ять, такий набір двадцять чотири, дванадцять, стрічка для рукоділля чотири гривні, резиночки шістдесят дев'ять, такий варіант дев'ять, Кольорові чотирнадцять. Набір для вишивання хрестиком двадцять дві гривні. Тут же, по-моєму, а ні, ниточки в комплект не входять. Суто полотно із малюнком. п'ятдесят дев'ять гривень картина. Тут треба клеїти такі, як блискітки, як алмазна мозаїка. п'ятдесят дев'ять гривень. Теж алмазна є різні. Тут картонна основа. Нитки для вишивання двадцять чотири гривні. Така картина алмазами п'ятдесят п'ять гривень. Стрічка ліпучка двадцять чотири гривні. За сто тридцять дев'ять гривень набір дитячого посуду. Така таця і смаколики. Набір іграшковий, овочі, фрукти у корзинці за дев'яносто дев'ять. За триста дев'яносто дев'ять гривень електробритва для гоління чоловіча. І знаєте, що я помітила? Що почали багато таких всяких електронних товарів привозити. Машинка для стрижки чотириста дев'яносто дев'ять. Таки намовилась, я візьму ще два інших аромати, щоб спробувати. Бо фіолетовий я вже спробувала і він мені сподобався для асортименту. Ціна зараз акційна шістдесят дев'ять.